Що у Луцьку, наприклад, тіктокер вирішив дістати автівку для ЗСУ оригінальним способом. Користувач TikTok у центрі Луцьку обмінює звичайний ґудзик на авто. Щоправда, натомість поки що хлопець устиг це поміняти на пончик, солодку вату, а згодом і срібні жіночі сережки. Таким чином, парубок планує поступово наміняти на авто для наших захисників.
Ми міняємо гудзик на машину для ЗСУ. Що ви можете поміняти на цей гудзик?
Пончик останній залишився. Берлінар.
Да, давайте. Тримайте тоді це пончик вам. Це срібні сережки. Серйозно?
Так вони всі.
Ти можеш на щось помінятися? О, блін, чітко. Тримай. На подік, да? Супер. Все, дякую дуже. Ви можете щось поміняти на вату?
Так, можу.
Що?
Тільки не котика.
2 євро. Давай. Тепер у нас є пара сережок. Ми міняємо гудзик на машину для ЗСУ. Пішли за 2 євро, пари сережок і купон в Макдональдс. Ну щось чуть-чуть цінніше.
Що ви пропонуєте?
Ми хочемо дійти до машини і передати її на ЗСУ.
Да.
Вам машину подарити? А вам колечко підійде?
Воно не з кіндера?
Ні.
Не?
Чуть-чуть.
Ну підійде, чи ні?
Я могла б цей браслет срібний дати.
Угу.
Це срібло. Я не пам'ятаю, скільки я його купувала, але це срібло. Якщо підійде.
Давай ми тобі даємо ці гроші. Нам просто тупо донатять, замість того, щоб мінятись.
Ну, буде ось так. Сертифікат на 1500 гривень.
Ви можете на щось обмінятися з нами?
Можна.
Окей, скільки вони приблизно будуть коштувати, якщо так?
Десь біля 2000, тільки 800.
І на що ви можете з цього, що в нас є зараз, обмінятися? Можете на весь цей пакет, якщо тут. Давайте. І 1 злотий, це на пам'ять. Це шуба з натурального хутра. І є ще прикраси, золоте кільце і набір срібних прикрас. В тебе є щось поміняти і...
Дивись, я зараз іду на почту, можу віддати цю кофту. Клієнтові їде. У мене таке саме в магазині є. Ми в такому магазині продаємо 2400. Мені подобається цей мужчина дуже сильно. А може, ми його розіграємо в себе в магазині.
Це буде в нас тепер баланс отакий. Все, йдемо далі мінятись.
Що ж, і Август зараз з нами на зв'язку. Це блогер, який якраз і міняє гудзик на машину для ЗСУ. Августе, привіт!
Добрий ранок.
Ну що, на що вже наміняв? Який баланс сьогодні? Бо я кожного дня слідкую, слідкую і чекаю, коли вже там на автівку вийде.
Ну, якщо приблизно рахувати, то від 40 до 50 тисяч вже набагато більше речей. Навіть от я з собою захопив, це, наприклад, AirPods Pro, це теж я їх поміняв. І таких речей зараз багато різних.
Я так розумію, що здебільшого це до тебе приходять і просто там люди вже побачили твій контент в Тіктоці і почали звертатися і просто пропонувати вже. Навіть нічого не хочуть в обмін. Чи як?
Так, такі люди теж зараз бувають. Вони донатять або сертифікатами, там, якщо вони якісь послуги надають, або речима. Так само, ну, по-різному буває. Зараз, наприклад, вже навіть з Польщі теж наша українка хоче відправити одну річ, яку я теж зможу обміняти потім.
Яку річ?
Вона хоче відправити камеру, це щось типу GoPro, тільки, ну, трошки дешевша якась.
Це прекрасно. А що найдорожче вже вийшло поміняти?
Напевно, з того, що я зараз маю, то це така камера.
О, хороша камера, хороша.
Ну, в принципі, і наушники від Apple, AirPods Pro. Це, в принципі, дві зараз такі найдорожчі речі, що, типу, в одному екземплярі якась річ.
Слухай, ну як ідея прийшла в голову? Я розумію, що зараз TikTok, всі там хтось контент ліпить, щось таке, але це з такою з користю для ЗСУ.
Угу. Ну, ми ходили з друзями, просто знімали відео в TikTok. І я думав, як можна допомогти військовим. Я про це вже дуже довго думаю, як я можу допомогти, не маючи великої суми в кишені. І я почав перебирати варіанти. Спочатку ідея обмінятися від гудзика до чогось, це просто була ідея, там, можливо, на YouTube колись щось таке зняти. Але зараз ми стояли, просто думали так, обміняти, обміняти, і такі, а що якщо дойти до машини і її передати військовим? І, типу, і користь буде з цього, і можна якось ну, зацікавити людей, не тільки просто там збирати, робити якісь збори для того, щоб передати там авто, а через контент якось популяризувати бажання допомогти військовим.
А вже знайшли автівку? Бо я так розумію, ви більше якось це монетизуєте, це не те, що ви там десь прийдете і прям напряму машину заберете, тобто там гудзик на машину напряму поміняєте, тобто ви ще думаєте, що якщо все продати, і тоді вже відповідно цю машину взяти.
Ну, дивіться, зараз я розглядаю такий варіант, що в мене є сестра, яка там займається машинами старша, то я хочу, щоб вона знайшла, вона допомогла, вона зараз цим займається, вона підшукує авто. Вже там так само і для кого ми передамо, це вже точно відомо. Є в наш луцький такий батальйон «Сонечко», буду їм передавати авто.
Сонечко, це прекрасно, машина для сонечок, це взагалі супер. Скажи ще, як люди в Луцьку реагували?
Коли ти перше вийшов?
По-різному, по-різному. Ну, переважно всі хочуть долучитись. Єдине, що на початку не всі мали можливість, типу, не всіх була якась річ, яку можна було би поміняти. Тому на початку люди казали, можливо, є банка якась. Того в процесі я створив ще й банку, і тепер на банку люди можуть задонатити також. Тільки то вже буде друга машина, і вже наступні машини, які будуть з донатів, то вони вже будуть йти військовим, які пишуть, того що вже більше трьох військових до мене звернулися. Ну, скажімо так, стали в чергу, поки назбираю для автівок, щоб я вже їм почав їх передавати.
А скільки ти вже собі підписників нових отримав?
Ну, орієнтовно за 2 тижні прийшло десь 15 тисяч підписників в Тіктоці, в Інстаграмі вже більше ніж 300 підписали за цей період. Ось. І в Ютубі потихеньку починають люди підписуватись.
Ну, давай тоді хай підписуються і таким чином ще будеш заробляти на тому, на рекламі, і так само донатити на ЗСУ і допомагати. Дякую тобі, Августе, за те, що вімкнувся. Привіт Луцьку. Август – блогер, який міняє на автівку для ЗСУ. І насправді процес іде, хоча звучить так, знаєте, зовсім, мовляв, така амбітна мета, але вона спрацьовує і вже має реальні кроки назустріч цій меті.